Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, завідувачка Центром гастрології Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Наталя Миколаївна Кізлова. Доброго дня, Наталя Миколаївна.
Доброго дня.
А поговоримо ми на тему «Актуальні питання гастроентерологу». А зібрали ми декілька питань, які є актуальними, на нашу думку, і хочемо з вами поділитися цією інформацією, власне. Зараз триває піст. Ну і перше питання до лікаря-гастроентеролога: чи корисно дотримуватися посту і кому не потрібно все-таки а, дотримуватися посту, якщо людина, наприклад, хвора там на гастрит чи виразку шлунку?
Так, піст, він займає таких декілька аспектів життєвих, тобто покращувати може і фізичний стан, і психічний, і духовний. Але якщо правильно дотримуватись цих рекомендацій, можна сказати, правильно входити в піст і правильно виходити, тоді він не буде завдавати шкоди організму. Але якщо люди мають хронічні захворювання якісь і, наприклад, виразкову хворобу, і в період посту вони можуть загострюватись, там гастрит, не рекомендується, тобто постити людям, які мають важкі хронічні захворювання, наприклад, там цукровий діабет, виражена там недостатність ниркова, серцева, захворювання печінки, ну, звісно, що вагітним жінкам, то тут потрібно консультуватися з лікарем, можливо, якби просто виключати певні продукти, які можуть шкодити. Тому що <clears throat> коли людина постить, більше вживається, наприклад, там фруктів, мандаринів, які є кислими, які для шлунку є, ну, такими шкідливими. Більше може вважати, вживатися і квашення, ну, там, з різними кашами, тобто вони теж є агресивні, да, для шлунку.
І воно для хворого шлунку так є.
Довгі проміжки між прийомами їжі, то це теж спонукає більше виділення шлункової секреції і може викликати захворювання, наприклад, шлунку. А якщо у людини вже є наявна виразка і, наприклад, виключається тваринний білок, а який допомагає загоєнню виразки, то знову ж таки можуть з'являтися біль, відчуття важкості, дискомфорт, от в такому плані.
Ще один момент. А чому, наприклад, у людини немає відчуття ситості після повноцінного прийому їжі?
Ну, <clears throat> таке буває, тому що, дивлячись, по-перше, який характер їжі, тобто як людина харчується. Якщо людина, наприклад, вживає легко засвоювані вуглеводи, то рівень цукру там підвищується, звісно, і тоді збільшуються якби енергетичні потреби, і людина знову відчуває голод. Якщо навіть вона з'їла маленький батончик, там, який містить високий калораж, тобто це легкі вуглеводи, і через певний час вона знову буде відчувати голод. Якщо не вживається білкова їжа, яка теж потрібно затратити певні сили і енергії організму, щоб переварити. От, наприклад, якщо там взяти вівсяна каша, вона швидко евакуюється, да? І е, тоді відчуття голоду більше з'являється.
Мгм.
Але якщо їсти, наприклад, яйце, м'ясо, е, навіть рибу, е, білок, да, то тоді е, не буде такого відчуття голоду.
Білок.
По-перше, якщо є порушення харчування і довгі проміжки між вживанням їжі, це теж порушує моторику і буде виділятися більше шлункового соку, де буде хотітися їсти. Якщо недостатній питний режим, то теж буде більша потреба в їжі. І якщо немає клітковини в достатній кількості, то теж буде більша потреба в їжі. Це якби харчові аспекти. Але якщо людина в хронічному стресі, виділяється гормон, скажімо, стресу лептин, який, ну, він не дає імпульси нашому мозку, щоб людина мала відчуття ситості. І тому теж є потреба, не сигналізує про насичення, і є потреба в постійному споживанні їжі.
А до речі, а цей гормон якось можна перевірити?
Так, зараз робиться дослідження крові на лептин.
Ага, д- доволі цікаво. А я ще хотіла уточнити, от вчора я готувалась до ефіру і таку цікаву інформацію, не знаю, наскільки вона, скажімо, правильна, вірна. А я прочитала, що підшлункова залоза виділяє не так багато ферментів. Ферменти, які розщіплює вуглеводи, жири і білок. Це амілаза, ліпаза. А, і, але е, ферменти, які розщіплюють клітковину, а підшлункова не виділяє. Тобто фактично клітковина, ну, очищує організм і проходить, ну, е, це, це дійсно так?
Вона має як детоксикаційну функцію організму, тобто виводить зайві там бактерії, е, ну, скажімо так, зміцнює імунітет, запобігає виникненню якихось хронічних інфекцій і так далі. Ну, вона, я не можу сказати, що вона зовсім не розщеплює клітковину, вона розщеплює, просто, допустимо, виділяються певні ферменти і підшлунковою, і шлунком для того, щоб переробити ту їжу, яка потрапляє в організм.
Угу. А про жовч. Якщо жовч, ну, говорять лікарі, реагує лиш, лише на жир, тобто зранку навіть можна трошки, трошки сала з'їсти, це якраз буде жовчогінною фактично. А то чому а, ліки, там, артишок, розторопшу вважають жовчогінними?
<clears throat> Е, Ну, е, якби до ліків ми повинні дойти потім. Е, Перше, це має бути правильність харчування. І дійсно, якщо є кхм, жирна їжа, ну, я не говорю вже про якісь консерви і все, ми маємо в виду, що жири містяться е, в тваринній їжі, е, то вона буде сприяти кращому жовчовиділенню. Будь-яка їжа буде е, якби сприяти жовчовиділенню, тому що якщо їжа потрапляє до нас в організм, має виділитися, е, відкритися цей сфінктер, виділитися жовч для того, щоб переробити ту їжу. Да? І якщо, наприклад, е, людина неправильно ха- харчується, в неї малорухомий спосіб життя, то відбувається збільшення розмірів е, жовчного, застій в жовчному міхурі, і вона тоді вже не може е, виділятися в достатній кількості для того, щоб переробляти їжу. І, е, до речі, на фоні психоемоційних якихось моментів, стресів, теж цей сфінктер скорочується. І от такі люди, можна сказати, з функціональними розладами, вони відчувають болі і важкість в правому підребір'ї. Через що? Через те, що не відкривається цей сфінктер і не виділяється жовч. У нас за добу в нормі може виділятися від вісімсот до півтора е, мілілітрів жовчі для того, щоб здійснювати оці процеси травлення. І, до речі, крім оцих болей, крім дискомфортів в шлунку, е, може е, бути і закрепи, тому що е, оця жовч, вона і допомагає м, транзиту оцеї клітковини по кишечнику, теж має детоксикаційні функції для того, щоб е, виводилися зайві неперетравлені рештки.
Тобто виходить, що якщо біль в пра-, ну, скажімо, в правому підребір'ї, це може бути причиною, ну, скажімо, нервового якогось розладу, і тоді що краще пити заспокійливе, рухатися? Власне, такі, такі прості поради.
Ну, <clears throat> прості поради – це має бути правильний відпочинок, тому що, знову ж таки, якщо, е, допустим, е, в кишечнику виділяється серотонін, гормон радості, да?
Да, це...
Якщо у людини, ну, вона неправильно відпочиває, не спить, цей гормон не виробляється, і він також впливає на роботу е, моторику шлунково-кишкового тракту. І може бути так звані от оверлап-синдроми, де йдуть функціональні розлади, тобто порушення роботи шлунку, е, дисфункції сфінктера, е, там, оді, жовчного міхура і е, с-, якби синдром подразненого кишечника, який може теж має певні градації там, з переважанням болю, метеоризму, проносів або закрепів. Тобто от нервова система може впливати на всі ці органи, і це можуть бути не якісь хронічні захворювання, а функціональні на фоні основних двох моментів – стресу і неправильного харчування.
А ви виписуєте заспокійливі ліки пацієнтам?
Ми Виписуємо, якщо ми бачимо, тобто ми даємо пацієнту заповнити там певні шкали, і ми визначаємо, чи є тривожність, чи є депресія, якого виду. Якщо вона не виражена, то в методах своїх лікування ми можемо застосовувати засоби, ну, які будуть допомагати, скажімо так, і емоційному стану, і будуть покращувати роботу шлунково-кишкового тракту разом із тими чи іншими іншими медикаментами, які нам потрібно налагодити роботу шлунково-кишкового тракту. Але якщо є виражені моменти депресивності, то тоді ми рекомендуємо вже звернутися до психіатра, тому що є різні види депресії, щоб вже не влазити туди, вони мають розрізнити і тоді вже визначити тактику лікування таких пацієнтів. І в нас колись в структурі і е, роботи центру був психотерапевт, яка разом з гастроентерологом займалась такими пацієнтами.
Це, це, до речі, правильно, мені здається.
Да.
А стосовно кави, кава без кофеїну, чи корисна вона, скажімо, більше для шлунково-кишкового тракту? І якщо у людини проблема з шлунково-кишковим трактом, наскільки взагалі варто пити каву? Без, маю на увазі, звичайну каву, і там, чи каву без кофеїну можна замінити?
Ну, є люди, які, тобто є харчові звички, залежність, да? І від кави в тому числі. І, ну, якби дійсно в період, якщо є, знову ж таки, там запалення шлунку, є ерозії чи виразки, ну, не рекомендується, тому що вони навпаки стимулюють шлункову секрецію, да, і подразнюють слизову оболонку. Але, в принципі, ну, якщо вже йде період загоєння, то можна пити каву, але не на голодний шлунок, і розводити її молоком. І є дослідження, які говорять, що кава там одна чи дві коліжанки, небагато, да, вони навіть можуть е, сприяти зменшенню фіброзу печінки. І про це вже є, ну, якби наукові такі дослідження і публікації.
Дослідження.
Тому вона також містить багато речовин, які, ну, несуть користь організму, але якщо є загострення і людина хоче, то просто вона має бути не на голодний шлунок, і вона має бути не міцна, і для того, щоб вона е, ну, не подразнювала, то розводити з молоком, ну, враховуючи те, якщо немає якоїсь лактозної непереносимості, але зараз є і безлактозні молочні продукти.
Угу.
<clears throat>
Пані Наталя Миколаївна, скажи, будь ласка, ось останнім часом багато хто вимірює феритин, ну, власне, не багато хто, а лікарі радять. Я ще маю на увазі, що гемоглобін може бути у людини, це теж залізо в нормі, а феритин – це депо заліза, де на, е, накопичується залізо, він може бути низьким. Ну, у людини проблеми, які вона, там, це може бути і головні болі, запаморочення, поганий апетит. І ось якось виявляється, що цей феритин напряму залежить від, а, ну, від шлунково-кишкового тракту. Що мається на увазі? Що саме проблеми шлунково-кишковому тракту можуть не давати накоплюватися, скажімо, залізу. І які причини Це може бути там хелікобактер, людина мало їсть заліза. А ще я прочитала якісь метанообразуючі бактерії, які їдять залізо, теж можуть бути причиною. Тобто, наскільки це все в організмі пов'язано? Ось стосовно саме проблем з феритином. Зараз всі заміряють і всі бачать, що він доволі чомусь низький у багатьох людей.
<clears throat> Е, так, е, якби є дві сторони цього показника. Е, тобто, якщо він нижче норми, то, е, це дійсно білок, який допомагає, м, е, ну, з-, е, засвоювати залізо в організмі. І, е, тобто є певні причини, коли може бути недостача його. Якщо там вагітні жінки, якщо є, наприклад, онкозахворювання, якщо, е, обільні місячні або людина погано харчується, є дефіцит ваги, виснаження, є аутоімунні якісь захворювання, ну, тої ж, наприклад, щитовидної залози, можуть бути, е, показники феритину знижені. І якщо, наприклад, людина відчуває слабкість, дискомфорт, е, в животі, якщо, е, ну, є випадіння волосся, ламкість нігтів, сухість шкіри, е, при таких, е, станах потрібно, е, обстежувати феритин. І, е, якщо дійсно він, е, недостатній, то призначаються препарати заліза. Ну і дивляться, якщо ще є, є, м, теж, от ви сказали про хелікобактер, тобто він може бути причиною, якщо не встановлена інша причина анемії, то хелікобактер може бути однією із причин анемії. І я, до речі, прочитала, е, ну, нові дослідження, які були, що у людей, навіть у яких жирова хвороба печінки, артеріальна гіпертензія, е, там підвищені холестерини, е, теж у більшості, е, людей виявляли хелікобактер. Тому сьогодні, е, спектр, е, скажімо, на що може впливати хелікобактер, яких станів, е, збільшився. Але з іншого боку, е, наприклад, е, якщо, м, є, е, таке захворювання, як гемохроматоз, коли відбувається накопичення заліза і воно не виводиться кишківником в організмі, вражається підшлункова залоза, печінки, нирки, навіть мозок, е, і навіть розвивається, ну так би мовити, бронзовий цукровий діабет, тобто змінюється пігментація шкіри, тоді вже, е, іде гіперферитинемія, тобто ці показники високі. І також, е, високий показник, він може бути при захворюваннях печінки, е, при вірусних гепатитах, при тому, хто вживає алкоголь. І тому цей показник, він має дві сторони медалі. І якщо йде гіперферитинемія, це негативний прогноз для, наприклад, печінки, прогресувань захворювань печінки, Він може слугувати також як ем, онкомаркером, тобто у людей, які є, е, є онкологія, в них може бути також гіперферитинемія. І от, наприклад, якщо той же гемохроматоз, то там роблять кровопускання, тобто флеботомію для того, щоб знижувати цей показник феритину. Тому якби з одного боку ми шукаємо причини, коли він знижений, а з другого боку є інші чинники, які впливають на його підвищення.
Боже, наскільки це складно.
<clears throat> Але виводиться е, кишечником, і якщо або недостатнє засвоєння, то низькі показники, а якщо не виводиться, то вже підвищені. <clears throat>
А стосовно кислий смак у роті, яка причина і взагалі це лікується?
Основна причина – це підвищення шлункової секреції. Це кислий присмак в роті, може бути печія, це при гіперацидних станах, і тоді даються, наприклад, препарати, які знижують шлункову секрецію. Тому що, наприклад, якщо є захворювання і підшлункової залози, воно може десь корелювати із теж запаленням шлунку і, ну, скажімо, інгібітори протонної помпи, група препаратів, даються як і на пригнічення панкреатичної, так і шлункової секреції.
А стосовно яких продуктів варто уникати для того, щоб підтримати здоров'я кишківника? Маю на увазі їжа, яка отруює, ну так, умовно кажучи.
Ну, от там, коли я буваю на конференціях Академія здорового харчування, там завжди говорять про те, що ми повинні думати, як нагодувати наш кишківник, а не просто як, ну, відчути ситість, да, що ми якби напхали туди в шлунок все і вже відчуваємо ситість.
Їсти для того, щоб їсти.
Тому що саме в кишківнику живе два мільйона бактерій, і від зміни е, оцього такого балансу кишкового буде залежати стан імунної системи, і це може бути пусковим механізмом розвитку багатьох захворювань. І тому е, правильно приготовлена їжа в збалансованості білки, жири, вуглеводи, але вуглеводи не легко засвоєні, тобто не торти, тістечка, е, уникати там всяких консерв, е, давати кисломолочні продукти у вигляді йогуртів, е, <clears throat> зелень, клітковина, яка міститься в овочах і фруктах, тобто для того, щоб наш кишківник, скажімо, виводив оці зайві бактерії. На рівновагу можуть впливати і лікарські засоби, тобто якщо безконтрольний прийом антибіотиків чи інших, є деякі препарати, які можуть впливати на ту ж порушення мікробіому кишківника, що може призводити до захворювань, тому що на сьогоднішній день є кишечник мозок, кишечник печінка, оці вісі, вони вже якби доведені науково, і от кажуть, що бактерії можуть звести людину з розуму, тобто якщо людина стресує навіть, не тільки там не харчується, а дві години стресу призводять до зміни мікробіому кишківника, І вже от коли він змінюється, тобто виділяються бактерії, які знову потім посилюють стрес, ідуть через гематоенцефалічний бар'єр в мозок і посилюють стрес. Тому наш організм дуже цікавий, до кінця не вивчений, є багато даних, яких зараз з'являється, але має бути і не тільки харчування, а достатній питний режим, фізична активність для того, щоб покращувались метаболічні процеси, тому що той же ж кишечник, він має вивести зайвий холестерин з кишечника і відпочинок для того, щоб вироблявся оцей гормон задоволення серотоніну, і ми відчували себе здоровими.
Наскільки все дійсно складно? Чи пов'язані а, проблеми, скажімо, ну буквально в нас хвилинка залишається, а доволі часто люди звертаються до дерматологів. А, якісь проблеми з обличчям, там, зі шкірою обличчя, і саме чомусь до дерматолога. А іноді це, власне, може бути проблемами шлунково-кишкового тракту.
Так.
Якраз ми, те, що ми бачимо на обличчі, це якраз і є наш, скажімо, шлунково-кишковий тракт.
Так.
Як зрозуміти, що ці проблеми все-таки не напряму пов'язані з обличчям, а причина саме є шлунково-кишковий тракт?
Ну, потрібно звернутися, звісно, до лікаря, провести обстеження і все ж таки визначити, що це пов'язано із роботою шлунково-кишкового тракту. Це може бути пов'язано із роботою неправильною жовчного міхура, печінку, тому що ми сьогодні вже говорили про, ну, трохи жовчний міхур, про кишківник, тобто кишківник не виводить всі ті шкідливі бактерії, і вони, можна сказати, йдуть, виводяться через шкіру. Від того відбуваються, ну, такі зміни на обличчі, на тулубі. Є так звані не тільки там дерматити, а взагалі там позапечінкові прояви, які можуть проявлятися першими симптомами, це якісь висипи на шкірі, це аутоімунні захворювання. Тому тут потрібно диференціювати, але для того, щоб виключити, наприклад, що це пов'язано з шлунково-кишковим трактом, і до нас дуже часто скеровують дерматологи, щоб перевірити органи травлення, тому що ті висипи, з якими до них звертаються пацієнти, можуть бути саме з цим і навіть на фоні паразитарної інфекції.
Ой, доволі, доволі складно. На жаль, дуже цікава розмова. Час наш завершується, одинадцята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили а, про м, різні питання, скажімо, гастроентерологу. Власне, так і, так і назвали нашу програму «Актуальні питання гастроентерологу». Говорили з нашою гостею, це лікар-гастроентеролог, член Української асоціації гастроентерологів, кандидат медичних наук, завідуюча центром гастрології Вінницької обласної лікарні імені Пирогова Наталя Кізлова. З вами була Ірина Булгакова. Ми прощаємо з вами на все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.